Друзі, он свиноматка навела поросят. Сьогодні це їм 18, 19, 20, 21. Троє суток. Вроді би всі семеро. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ай, заховала. Ай, не видно. Нормальненько. Це для цієї свиноматки дуже хорошо. Зазвичай у неї 4-5 було, 6 максимум. А це семеро. І поки що ще всі. Воно. Поки що ще всі нормальненькі. Ось, бачите? Так що такі світленькі і риженькі є. Так що, друзі, кого цікавлять такі поросятка, то єсть. Будуть вже готові до реалізації на початку грудня. Ось їхній татко. Щось дуже погано їсть останнім часом. Ну, тому що свиноматки до кнуря, свиноматок багато. Ось тут одна, дві, три, чотири. І там на відкормі, напевно, 5 чи скільки. І він бідний, бідний, бідний мучиться. Ну нічого, хай трошки помучиться. Зато потім одірветься по повній. Ось оці дві скоро вже випущу до нього. Ось так. Дав їм їсти. Ось бачите, тиждень назад пройшов дуже сильний дощ. І вчора цілий день ішов сильний дощ. Ось таке. Там у Сью і Моні, ну, не буду показувати, другий раз покажу. Вообще грязюка. Ну, під навісом сухенько в них нормально. Зараз ось пішліть. Оце ось ті, що у мене на відгодівлі, он їдять. Дав їм зранку дерті. Одне поросятко я заколов, так сказати. Ну, відео не показував, ну, тому що Не знаю, можуть YouTube, там я був відео як розділував, смалив, одне відео показав, там щось якесь мені попередження було прийшло. Так що нема нічого надзвичайного, все як в усіх. Все воно робиться одинаково, що біле, що таке лахмате. Там у мене десь є відео, як смалить. Ну я, бо питають, як смалить таке порося. Я в описі під цим відео ссылочку оставлю на те відео, що як смалить таких поросят. Годую ось зараз з утра трошки дерті їм. Потім ось гарбуз привіз уже своїм новим тракторцем, як удобно, прямо аж сюди через грядку. Не треба носити. Зараз просто беру напополам, перерубую ось так. Ой, одною рукою трошки незручно. Ну, ось так. Ось. Перерубав і постараюсь їм тут кинути, де трошки сухіше. Ось, бачите, вже біжать. Це перві прибігли весінні, а це осінні. Ось так. Щось я не зрозумів, де ще одне. А, воно там ще одне. Усі. Повинно вроді би бути 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І одне отам он під навесиком дев'яте. Так що, друзі, ось таке коротесеньке відео. Таких новин дуже немає. Слідуюче відео зніму про врожай кукурузи. У мене там небагато. Одна ділянка 15 сотих і друга ділянка 15 сотих. Так, анонсую, про що буде відео. Повністю я все обробляв, наймав, бо тракторця не було. Тепер, можливо, щось буду обробляти сам. Усе наймав, усе повністю. Дискував, орав, сіяв, вносили гербіцид, вносили удобрення, поверхнево розприскували і комбайн. Все я порахував, яка урожайність, скільки вийшло, що до чого. Ну, а ви самі можете кожен для себе вирішити, чи вигодніше зразу купити кукурузи, чи вирощувати самому. Ну, в цьому році скажу вже зразу, кукуруза дуже дешева. Урожай хороший, так що Якось так. Ну добре, я все у слідуючому відео, все, всі ціни, все, всі нюанси, усе розповім. Так що якось так. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати. Цього разу дуже коротеньке відео. Так, просто про поросяток маленьких я показав, що навелися. Є семеро поросят, чисто угорська мангалиця. Я під низом під відео в описі оставлю номер телефона. Кого цікавлять такі поросятка, можете подзвонити. Зразу скажу вам, живу я Полтавська область, Лубенський район, бо часто запитують мене, з якого ти регіону і таке сяке. Так що ось так, Полтавська область, Лубенський район. Телефон оставлю, дзвоніть, питайте, все поясним. Ну а на цьому все. Буду закінчувати. Пока. Слава Україні!